Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта-Поштова. Новий дизайнерський ремонт зроблений. Сьогодні буде великий відеоперегляд самого будинка. Покажу вам спочатку саме планування, сам ремонт, а потім вже вийдемо зовні і покажу вам також саму ділянку. Зараз почнемо відео з початку, передпокій, з шафами, алюмінієві двері, вхідна зона, місце під шафу, шафи вже є, і таке ось дзеркало велике, місце, де можна верхній одяг поставити, повісити. Такі шафи. Тут те ж саме. Є ще верхні полиці також. Далі санвузол з душовою великою, кран під нахилом, вбудована інсталяція, в плафоні техніка, сантехніка, туалет з гігієнічним душем габарит, тут також в плафоні і велике дзеркало з підсвіткою, натуральне каміння, Брента, кран Вента. Тут ще є полиці вбудовані. Такий санвузол. Велике є вікно також. Далі кімната окрема на першому поверсі з диваном.
Куперхантер кондиціонери встановлені, тепла підлога повністю на першому поверсі, заведений газ, газове отоплення. Бачите, які сходинки класні з підсвіточкою. Сходи моноліт, тепла підлога зроблена, тут щитові, чистка води, бойлер, котел стоїть. Ще раз покажу вам простору кухню-вітальню. Тут якраз місце під їдальню. Також є кухонна кладова, скоро також покажу вам. Кухня з острівцем великим, пральне каміння, Franke техніка, холодильничок є Фабіано, Franke, духова шафа, морозильна камера, сам холодильник. Така кухонька. Тут полиці. Давайте ще тут відкриємо. Витяжка. Посуду. Місце. Тут також посуда. Полиці такі. Також є камін, великий диван і місце під великий телевізор. І є також кухонна кладова. Великий розмір, досить об'ємна вона, багато полиць.
Декоративна штукатурка стіни. Також є великий кондиціонер. Таке планування першого поверха. Також з кухні вітальні є свій вихід на терасу. Потім вийдемо на двір, ще покажу вам терасу. Йдемо ось на другий поверх. Покажу вам планування другого поверха. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будинок знаходиться в соснах. Панорама гарна відкривається також. Другий поверх є три окремі спальні, три гардеробних і два санузла. Також є вихід на горище, велике горище. Хто любить багато, багато речей, то якраз цей будинок для вас, так? Тому що три гардеробні, великий передпокій з шафами, також є кухонна гардеробна, кладова. Давайте по плануванню розкажу вам. Перше, що ми заходимо, це санвузол. Великий головний санвузол. Є свій туалет з гігієнічним душем, є шафи вбудовані, велика душова, також овальна ванна, великий умивальник з великим дзеркалом підсвіткою. Такі ще шафи. Можна білизну ставити. Це місце під пральню сушилку. Да, тут так відкривається. Класна зона. Мені також подобається, до речі, коли пральня сушилка на другому поверсі. Так як, в принципі, всі речі тут, гардеробні тут, то дуже зручно і на другому поверсі мати собі пральню. Такий дуже класний великий санвузол. Давайте далі. Далі йде головна спальня з великим ліжком.
Підсвіточки є. Головна спальня обов'язково йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною і свій також вихід на терасу, на верхню терасу. Дуже гарна локація. Сосни на ділянці. Ділянка до 9 соток. Дуже красивий краєвид, панорама відкривається. Сусіди вже зліва забудовано, то зрозуміло, як тут по будинкам. Це вхідна зона. Там із моноліта повністю йде гараж на 2 авто. Можна використовувати як бомбосховище також, так як сховище також, так, при необхідності. Хто сильно переживає. Сам будинок побудований з цегли, бачите, фасад іде клінкерна цегла, і також є частково термодерево з підсвіточками. Зараз ще покажу вам гардеробну і санвузол свій. Бачите, як все підшито гарно також. Дах іде отака фальцева покрівля. Також є туалетний столик. Прохідна гардеробна. Бачите, як класно зроблено. І свій туалет. Свій санвузол, іде два рукомийника, величезне дзеркало. Є своя душова, туалет з гігієнічним душем, також є вбудовані шафи.
Такий цікавий проект. Підемо далі. Ще будуть дві спальні на другому поверсі, які я вам не показав, зі своїми гардеробними. Потім вже підемо на ділянку, покажу вам також ділянку. Така дитяча кімната. Всього в будинку, нагадаю, 4 окремі кімнати. На другому поверсі 3 спальні з трьома гардеробними. Така тут гардеробна. І ще третя спальня на другому поверсі з великим панорамним вікном, підсвіточкою, кондиціонером і своєю гардеробною. Ці гардеробні великі, об'ємні, достатньо місця. В описі буде точно вказана ціна. Ось такий вид з вікна. Вже вечеріє. Я зараз спущуся, покажу вам обов'язково ще саму ділянку, поки повністю не стемніло. І ось тут, ще нагадаю, кімната. Така діляночка гарна. Зараз якраз вітерець, сосни колихаються чи співають. Є також такий задній дворик невеличкий. Хантер іде автополив, зроблено озеленення. Тут натуральне каміння. Тут ще бачите 3-4 метри. Так виглядає сам будиночок з цього боку. Тут свердловина з погружним насосом. Такі форсунки для автополива.
Також, бачите, дощова система, лівньовка, як зроблено. Такі ялиночки також посаджені, декоративні дерева. Класно, що ділянка наверху, сусіди не жмуть, не відчуваються сильно. За рахунок цього дуже красиві краєвиди відкриваються. І тут ще і сходинки вниз, гараж на 2 авто 60 метрів і вихід. Зараз спущусь, покажу вам. Ще з цього боку покажу. Тут моноліт йде. Терасу ще не показав, швиденько терасу і вже вниз спустився, покажу, як виглядає гараж і вхідна зона. Така тераса, пам'ятаєте, з кухні вітальні. Вихід іде на цю терасу. Є підсвітка, є виходи розетки. Все підшито гарно. Так виглядає вхідна зона. Якраз гараж на дві авто. Тут ще є паркомісця. Також два авто поміщаються. Всього 4 машини. І отак виглядає вхідна зона. Вхід на саму ділянку і потім вже в сам будинок. Газ, бачите, заведений, лічильники стоять, тут таке зроблено при вході озеленення, кора. Тут взагалі будинок не видно, до речі. Бачите, такий цікавий проєкт. Так що всіх бажаючих запрошуємо, будемо раді показати. Нагадую, що підписуйтесь, ставте лайк, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити такі гарні відео. Всім гарного дня. До побачення.
Якраз закінчимо під звуки тривоги. Вже відбій. Це знак, що відбій тривоги. Все, гарного вечора, до побачення.